Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Кінопродюсер та бізнес-партнер голови Офісу президента Андрія Єрмака Артем Колюбаєв під час повномасштабного вторгнення Р Ф став співвласником фірми «Кульвер», одного з великих постачальників дронів для Зе Ес У, та отримав від держави мільярдні контракти. Це до чуток про те, що Єрмак не в темі і не в долі партизанської виходки Умєрова, спрямованої на захоплення ручного управління потоками в закупівлі зброї на триста мільярдів. Умудритись знайти в Києві приватного нотаріуса на роботі в суботу після вісімнадцятої нуль нуль – це справді не дуже проста задача. І наскільки все легше, коли цей нотаріус з оточення Єрмака. Я тут ще трохи погуглив про цю гошку Єрмака. Зараз вона займається збором грошей для військових. А її обличчям і керівником став Артем Колюбаєв. Це бізнес-партнер Андрія Єрмака по ТОВ «Ама Віжн», пише журналіст Юрій Ніколов. Ніколов зазначає, що широким масам Колюбаєв скоріше відомий завдяки наміру зняти серіал про ухилянтів з персонажем, схожим на Олександра Поворознюка. Під час вторгнення Колюбаєв став співвласником фірми «Кульвер», одного з великих постачальників дронів для Зе Ес У. Там реально мільярдні контракти. Або вивід грошей. У нас є Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку. Її очолює Руслан Магомедов, позаштатний радник Єрмака. Ця комісія дала компанії Assets Financial Group Колюбаєва дозвіл на вивід валюти з України. У свою чергу інша компанія Колюбаєва ел ар Asset Management оплатила новорічну поїздку до мирної Фінляндії керівника офісу ен ка це пе еф ер Михайла Янчука. А вхід Колюбаєва в будівельний бізнес Столара, стовпа О Пе Зе Же, що справно постачає голоси слугам народу під час кризових голосувань у Верховній Раді. Я уявляю, як прихуюватимуть від цього цирку наші міжнародні партнери, пише журналіст.